Лідія Науменко, "А я іду". Яка краса, розлога нива, шумлять замріяні жита. А я іду собі щаслива, весела, горда, молода. І раптом що це? Вистріл в спину? Біду приніс нам чорний брат. Беру в торбинку сіль, хлібину, набої, в руки автомат. Іду. Сніги, дерева голі, вороння кряче на біду. До болі стерла вже мозолі, але продовжую ходу. Босоніж, тяжко, вітер в груди, сповзає з кіс тугий вінок. На плечах небо, ноша трутить, дається з болем кожен крок. А ніч ця глипає вороже, кричать над згарищем сичі. Мій син стікає кров'ю, Боже! А далі, далі тисячі. Я падаю, встаю, кульгаю, уже не сила просто йти. Я вже кричу, я закликаю, почуйте ви мене, світи! І далі йду. Заради сина здолаю горе, сльози, гнів. Я підіймусь. Я Україна. Я мати всіх отих синів.